Народ, привіт! У нас початок листопада і перша посилочка по Україні з листопада. Ага, я тут щось ріжу. Якісь мішки у нас. Взагалі цікаво. Ще таких посилочок я не отримував. Повністю запакована, як з Китаю. Треба, напевно, її перевернути. Ну да, упаковка китайська. Може, це буде щось цікаве, щось новеньке. Давайте. Упаковка така, що не скриєш. Ну, все перетягнуто. Ну, напевно, воно так буде краще. Навіть не витримав штатив напряження розпаковки. Тому ми його поправимо. Отже, так. Так. Мені здалося, тут має бути щось набагато простіше. Що у нас тут є? Отже, чайок. Ось в таких пачках. Чайок в великих об'ємах на роботу, на грубки, в церкву і в інші локації, де у нас використовується багато чаю. Взяв на пробу дві пачечки. Виглядає презентабельно. Так, та таргетибельно. Далі. Пуер в бамбуки. Ось такі бочечки. Я колись брав тут шен і шу. Він дуже гарно піде на подарунок. Гарно виглядає. Зараз скоро свята, новорічні і тому подібне. Чудовий подарунок. Ще не пробував. Взяв на пробу цей шу. А може, це навіть бути і шен. Скажу пізніше, що він із себе представляє. Соснові ігли. Чай Сяоджун, соснові ігли. Так, П008. Взяв три штучечки. Досить неплохий вже перевірений чай, 100 грамовочка 17-го року. Да, хороша витримка. Можна сміливо брати. Це шу, здається, з хризантемою, а може і без нічого, не пам'ятаю. Тоже хороший чайок. Це мене людинка замовляє досить часто. Костян, замовив для тебе білий чай, білий шу, шен, тобто. Кілька млинців ось такого плана. Відомий і бренд, і якість, і все. Я його назвав Срібний павич, він трошки інакше називається. 2005 рік, народ. Для тих, хто не знає, не пам'ятає, ось як виглядає цей чайок. Він реально мега крутий, мега енергійний, достойний того, щоб ми його пили.
І навіть ні за що не задумувались. Його вартість зараз трошки знизилась, тому можна сміливо брати. 315. Це шу на кожен день. Перевіреної якості. Смачний, недорогий, біля 500 гривень млинець. Сміливо, вообще, просто бомба. Ну, просто перевірений. Знову ж, це нові поставки. Не бачу. Рік, гляну разом з вами. Рік, він має бути свіженький. 17 рік. Отже, ось як він пакується. Дві бумаги, одна, друга. І виглядає, як ви бачите, досить і досить. Слухай, народ, пахне крутим, хорошим і толковим шу. Потім у нас є кілька ось таких речей. Прямо разом з вами. По-перше, знак якості китайської чайної цієї комісії. А тут у нас ось така ось справа. Я думаю, ви бачите. Це буде палацовий народ. Він круто пахне. Він дуже круто пахне. Це палацовий гунтін невисокої якості, здається, 821 номер. Це також палацовий гунтін ось такого виконання. Взяв його трошки, ну, трошки його взяв. Парочка тібетців, які у нас ідуть, як завжди. Це у нас жуйсянь. Шуйсянь. Так, шуйсянь. Дуже крутий, хороший чай, порціонка 10 грам. Ну і пальціки. Отже, що я можу сказати? Я буду цей пробувати. Я його ще не пробував, я його взяв по рекомендації. Млинець на відчуття такий м'якенький, гуляє. Кажуть, що це дуже достойний і витриманий чай. І цей буду пробувати. 22 рік. Ну, це гунтін. Буде в нього невисока ціна. Тому налітай. Всі, хто п'є чай. У вас є гарна нагода спробувати гарний чай. Всім гарних чаювань, до перемоги з Богом. Мій номер на всякий випадок 097 645 44 98. Всім до зустрічі, на все добре.